Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео розпаковка. Я буду вам показувати, що я придбала останнім часом. У мене є дві посилочки. Одна була надійно за, а, упакована, а одна приїхала трішечки розірвана. Тому поставила в кадр вам лише одну коробочку. Зараз будемо вскривати, я її вже трішечки розкрила, щоб було легше це робити, тому що цю упаковочку надійно запакували і вона навіть не пошкодилася. А ще одну від Фарнітура точка ю а мені цього разу доставили трішечки в розірваному стані. Тому будемо зараз роздивлятися, чи все там в порядку, чи ні. Я так одним глазом заглянула, і мені здалося, що все надійно, але на всяк випадок перерахуємо, передивимося. Зараз відкриваю посилочку з оченятами, але коробочка, бачите, нагадує якийсь дитячий конструктор. Зараз перевіримо, що нам тут приїхало. Очі я замовляю на одному ж і тому ж сайті, незмінно. Мені подобається якість, мені подобається обслуговування і мені подобається швидкість реагування цієї, цього продавця. Так, є в мене накладна, є в мене багато-багато різних дрібничок. Я цього разу підкупила не лише для оченяток, а й ще й потурбувалася про цікаве останнє замовлення. Одне із замовлень, яке в мене було, це я робила не брошки, а як же вони називаються? Забула навіть, як вони називаються. Ну, ви зрозуміли, фото я вам прикріплю. Була цікава така в мене замовниця, вчителька, вона замовила зробити бутоньєрки. Ось, згадала слово. І я на всяк випадок собі замовила ще фурнітуру на бутоньєрки. Ну, про це все зараз будемо роздивлятися, детальніше все розкажу. Восьмірочки. Раз, два. Восьмірочки, восьмірочки, є ще восьмірочки, ось восьмірочки три. Восьмірочки, е, мабуть, ні, це вже десяточка. Десяточка раз, десяточка два, три. Три десяточки, три восьмірочки і рахуємо шестірочки. Саме за них я робила замовлення. Восьмірочки є, восьмий номерочок, десяточка є і дванадцять є. А ось шестірочки вже з'їла всі. З'їла, мається на увазі, наробила багато-багато брелочків. І на брелочки я використовую зазвичай це шестірочки. Тому цього разу я закупилася. Упаковочка раз, упаковочка два, упаковочка три, упаковочка чотири, упаковочка п'ять і упаковочка шість. шість упаковочок замовила саме шестірочок.
Я е, зрозуміла, що на мої апетити по брелочкам мені потрібно дуже багато фурнітури, самих карабінчиків, і мені потрібно дуже багато закупитися оченятами, тому що а, зазвичай вони в мене уходять самі найперші. Тому цього разу аж цілих шість упаковочок. Ну, а восьмірочки і е, десяточки це просто за компанію, щоб були, як то кажуть. Давайте по цінам, але мені здається, це вже зі знижкою, тому що зараз в неї є така пропозиція, там, де ми купуємо, там, де ми в неї купуємо від трьох одиниць або від чотирьох, не пам'ятаю, зараз на сайті не подивилася перед тим, як знімати, то там трішечки інша ціна. Оченята мені обійшлися десяточка десять міліметрів за упаковочку сто тридцять п'ять гривень. Оченята вісім міліметрів сто двадцять п'ять гривень. І оченята шестірочка це сто двадцять міліметрів по п'ятдесят парочок. Тобто сто оченяток виходить сто двадцять гривень. Але знову ж це з урахуванням знижки від декількох упаковок. Далі я собі придбала ще носики. Я такі носики вже брала. Це такі для собачок. Цікавенькі, гарненькі носики. Я вже взяла їх три упаковочки. Знову ж таки, це е, пропозиція від трьох одиниць трішки дешевше. Тому я взяла цього разу ось такі ось ще три упаковочки носиків. А це все мені прийшли подаруночки. Це єнотик, е, гудзичок дерев'яний і левчик. Це такі подаруночки. Минулого разу не клали подаруночки, цього разу ось такі є наліпочки. Ось такі маленькі бігаючі оченята. Це також подаруночок, я такими вже давно не користуюся. Ось такі ось є червоненькі, зелененькі оченята. Це все поклали у подаруночок. Далі в мене є для моїх бутоньєрок. Взяла різні розміри, побільше, поменше. Ці наче як і однакові. Ну, нехай зайвими не будуть. Бачите, кинулася, вони мені потрібні були, в мене їх не було. Довелося на звичайних булавочках робити. І я вирішила запастися, нехай лежать. Вони тим паче там не дуже дорого коштують. Золотистих взяла самих маленьких і один розмір більше, один менше. Так, і для бутоньєрочок заготовочки, це заготовка для брошки тридцять два міліметри срібна, гривна шістдесят за штучку, а та, що двадцять п'ять міліметрів, гривна п'ятдесят. І заготовочка для брошки двадцять міліметрів, вона гривня сорок. Ось такі ось запчастинки я собі придбала. Все піде в діло, як не на замовлення, так на якісь потреби. Обов'язково знайду, куди їх пристосувати, бо в мене було дуже багато залишків по атласним стрічкам, кинулася, вони мені знадобилися, і добре, що були запаси, менше купляла. І я собі цього разу, окрім цих оченяток, ще замовила трішечки новиночок. Я не знаю, я встигну все чи ні, але плани в мене такі є. І вже не вперше я мрію і планую собі зробити брязкальце для самих маленьких. Ось таке ось слоненятко я собі взяла. Ось таку ось пташечку. Щось цікавеньке, гарненьке хочу вигадати, хочу щось попробувати. І ось таких ось три їжачки. Це такі більше як тримачі будуть для якихось брязкалець, але будемо пробувати, будемо дивитися. Це називається гризунок дерев'яний. Вони по тридцять п'ять, це їжачки від трьох одиниць, а якщо по одній штучці, то це сорок гривень. Ось такі ось мої покупочки і ось такі ось мої подаруночки на сайті на промі. Це український продавець, не з-за кордону, я його не чекаю, мені все приходить дуже швидко. Я з вечора пишу на сайті, зранку в мене вже, або якщо в той же день, ще день дозволяє робочий, мені одразу висилають реквізити, і на наступний день вже посилочка їде після оплати. Мені дуже подобається. Я навіть заплатила була в понеділок зранку, і мені одразу продавець відправив. Моя посилочка декілька днів із-за тривог, <laughs> і за цих невгамовних сусідів просиділа на пошті, прочекала, тому що немає можливості, коли гуде тривога, зайти на пошту, забрати посилку. Я забираю Укрпоштою, вона біля мене поруч, тому я чекала, поки ще прийде фурнітура від е, для карабінчиків, і не тільки там фурнітура, тому вона в мене трішечки ще почекала, ця посилочка. Але я якістю задоволена, швидкістю задоволена. Посилання буде внизу обов'язково під відео, переходьте. Магазинчик перевірений, вже дуже багато дівчаток спробували, також користувалися цією пропозицією, ходили до цього продавця і лишали відгуки, що все подобається. Тому я навіть не перераховую, я вже беру, мабуть, чи п'ятий, чи шостий раз підряд, тому я впевнена, що там кількість відповідає заявленій у цього продавця. Це все прибираю і зараз покажу свою розпаковочку ще з наступного магазинчика Фурнітура точка ю а. Була цікава пропозиція від цього магазину. До Дня Конституції вони пропонували двадцять відсотків знижки на весь асортимент. І я пройшлася як мама. Взяла крейду для своїх діточок, вони мене полюбляють на дошці малювати, на вулиці малювати, взяла упаковочку крейди. Дешевенько, як для мене, дешевенько. Зараз, може, буду підглядати і на ціни дивитися.
Крейда біла вісімнадцять дев'яносто за упаковочку із ста штучок. Чому б ні? Взяла, дітки в мене таке зараз актуальне, влітку все використають. Далі в мене є ось така ось цікавинка, новинка, я в них вперше таке бачу. Це невеличкі такі гудзички, невеличкі прикраси для дівчаток. У нас є тут по сусідству дві подруги, ми з ними проводимо дуже багато часу. Синочок ходить з однією з них до садочка, старша трішечки більшенькі, і вони полюбляють плести такі прикраси собі на руці, тому ми для подруг придбали ось такі ось два наборчики. Куди ж без легкого пластилину, вони його обожнюють, змітають дуже-дуже швидко. І знову ж таки взяла ось таку упаковочку для своїх діточок, вони будуть плести, хоч не плести, ліпити. Я хотіла, думала, що там трішечки більше шматочки, але ні, вони такі зовсім маленькі прийшли, худенькі, маленькі. Але за таку ціну, чому б ні, така упаковочка вартувала на тридцять шість кольорів шістдесят п'ять гривень. Будемо пробувати, будемо роздивлятися, будемо експериментувати і обов'язково лишати вам відгуки і розказувати, що як по якості. Магазин цей також уже не вперше я відвідую, я обожнюю у них куплятися. Як в мене закінчуються карабінчики на мої брелочки, я обов'язково поспішаю до цього магазинчику. Далі я підкупила собі ось таких ось чотири упаковочних пакетики. Мені такі пакетики подобаються, вони не дуже великого розміру. І я вирішила, що мені також вони такі потрібні. Це на всяк випадок щось запакувати, щось гарненьке. Тут два відтіночки і по два кольори взяла ось такі ось пакетики. Я в них зазвичай купляю маленькі такі прозорі різнокольорові пакетики для пакування, там цукерочки або якісь презенти класти. І в них великий вибір. Є і побільші, і поменші, і прозорі, і бумажні, і упаковка, і скотч, і стреч, все в них є, тому хто шукає, звертайтеся. Ну і послухала вас, ваші поради стосовно оченяток, не заморачуватися стосовно вибору кольору, а придбати собі фоаміран. Ось у мене він у руках, це два міліметри, десять штучок в упаковці, розмір листочка тридцять на двадцять сантиметрів, він блискучий і він вартує, ця упаковка, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, як на мене, непогано, знадобиться. А тим паче в тій родині, де є діти, де є творчі діти, то обов'язково все знайде собі Примінення. Далі я ще маю два таких пакуночка, але вже так давно замовляла цю посилочку, що не пам'ятаю, що тут. Зараз буду разом з вами роздивлятися. Це мені щось е, упакували, щоб не розбилося. Пакунок цього разу прийшов розкритий. Один бочок був розкритий. Я на пошті навіть не помітила. Ми скоренько з синочком збігали, забрали між тривогами. А приходимо додому, а я глиб на упаковку, а вона була продавлена. Одна сторона була міцно запакована, а друга була ненадійно скотчем закрита, тому трішки воно як наче приоткрита. Але так, а, це в мене, я згадала, це я собі часики придбала, я захотіла собі такі цікавенькі часики, ті, які з пісочком. Пересипається пісочок, а я собі підв'язую і рахую, скільки я встигаю. Цікавинка, новинка. Я полюбляю різні штучки-дрючки в них купувати. Я її е, олівчики, там і сумочки можна придбати, і е, кубики, ті, що кидати, я забула, як вони звуться. Ігрові такі, там і різні, і дощечки, і для вивчення кольорів, і дерев'яних дуже багато прикрас, і на годинники є аксесуари, і на шкатулки. Там, одним словом, знайдете все, що вам треба. Дуже багато ємностей, дуже багато різних фарнітурочок. Мені подобається цей магазин, сама туди ходжу і вам... А, це в мене прийшли, це згадала, це в мене прийшли мої магнітики. Знову ж таки, замовила собі і моїй подрузі Олі магнітики, але мені здається, вони малуваті. Треба було ще більше. Я минулого разу собі замовляла, але ще не пробувала. Одні більше, одні менше. Ці я подивилася розмір, підглянула у діапазон. Діапазон виставляла, що в них з'явилися такі в наявності, подивилася розмір і одразу пішла замовляти на фурнітурі. Ну, будемо пробувати. Хочу парні брелочки попробувати зробити. І запросила на цю авантюрку з собою і Олю, подругу мою, і вона погодилася. До речі, про Олю. Олі замовила ось такі ось ще кільця. Їй більше подобається на кільця чіпляти карабін, чіпляти брелочки, самі іграшки. Я більше полюбляю, коли він є з ланцюжком. Це замовила для Олі, а собі замовила, знову ж таки, декілька упаковок карабінів. Цього разу маленьких мало було, тому я і великі, і маленькі брала вже по сто п'ятдесят штучок. Минулого разу було по сто штучок, цього разу вже взяла більше. Це тридцять два міліметри.
Здається, тридцять два. Зараз подивимося. Ось такі ось є двадцять п'ять міліметрів. Ні, двадцять вісім. Дві упаковки по двадцять вісім, але одні такі трішки товстіші, а одні поменше. Тут різне кріп-, кріплення на сам ланцюжок. По сто п'ятдесят штучок. Ну, воно все в діло. Це таке матеріал, який дуже-дуже швидко закінчується. Я тільки нещодавно купувала, дивлюся, мої запаси вже зменшуються. Так само, як і збільшується кількість брелочків у місяці. Ну і знову ж таки, є ось така фурнітура. Це на ті ж самі замовлення, які можуть мене застати врасплох. Це ось такі ось тримачі для... Написано як для значків, але мені е, траплялися саме такі брело, не брелочки, а прикраси. А ці зовсім маленькі. На рахунок цих трішки засмутилася. Я думала, вони будуть більшенькі. Тому я й обожнюю ходити по магазинам, роздивлятися, щупати, тому що на осліп дуже важко купляти. Бачите, такі зовсім-зовсім маленькі, але я думаю, що я і для цих щось вигадаю. Щось без бісера поробити, не дуже великі, там виходять самі прикраси, да, і, ну, подивимось, щось вигадаємо. Такі маленькі також вигадаємо, на що потратити. Все, здається, все, оглядаюся, наче нічого не випало, нічого не загубилося, і цього разу у мене ось така ось була покупочка. Цікавенька покупочка. Я задоволена придбанням на оченята фоамірану. Буду тепер експериментувати, буду тепер пробувати оченята різного відтінку собі робити. десять кольорів, я думаю, що вже на будь-яку тваринку мені буде що підібрати. Карабінчики. Цікаво, наскільки мені вистачить. Остання закупка – це буде мій день народження. Наступна закупка, я подивлюся, коли це вже буде. Будемо так собі згадувати, а потім вже будемо дивитися, скільки часу потрібно на виготовлення. Так, скільки ж це в мене брелочки, брелочки. У мене один вид, у мене їх сто. А, один вид в мене навіть двісті. Одні двісті, одні сто п'ятдесят і двісті. Це в мене п'ятсот п'ятдесят штук. п'ятсот п'ятдесят штук. Ну і плюс у мене ще трішечки запаси є. Я не допускаю так, щоб в мене взагалі нічого не лишалося. І оченята Остання упаковочка в роботу взялася, я одразу замовила так само оченята, щоб був запас, щоб не допускати, що одна парочка лежить і все, більше немає. Тому ось такі мої закупи. Поповнила запаси не всього, мені тепер треба запастися ще пряжею, але на пряжу я вже трішечки відкладаю, мабуть, ще трішки повив'язую, а потім візьмуся. Хоча немає жовтого, жовтий закінчується дуже-дуже швидко. Треба попрацювати ще над плюшкою, повив'язувати те, що є, а потім ще упаковочками замовити, тому що плюшка також дуже швидко закінчується. Ну і, можливо, ще якісь новиночки треба спробувати із пряжі. Але це вже буде наступна історія, це вже будуть наступні закупи, обов'язково буде відео, її буду розказувати, показувати, де і за яку вартість це все купувала. Тому що я намагаюся брати де подешевше, я спочатку моніторю ціни, спочатку передивляюся, де є велика наявність, тому що по одній штучці я вже не беру. І е, сподіваюся, вам такі відео також цікаві, ви спостерігаєте, берете собі щось на якусь, на якийсь гачочок, да, на якийсь нотаток, записуєте і переходите за посиланням, які я вам лишаю внизу під відео. Дякую всім безмежно, хто доєднується, хто пише коментарі. Дякую безмежно, хто не забуває про мене. Дуже мотивуєте, надихаєте, і ваша кількість щоразу, коли зростає кількість підписників, дуже стимулює на нову роботу. Я в'яжу повільно, дуже жарко вже настало, не дають нам сусіди розслабитися, і... але робота кипить, робота кипить. Наступне відео буде обов'язково з іграшками, покажу вам вже своє замовлення, яке в мене вже готове, і очікує на огляд, щоб ви також могли поспостерігати, як це все в мене відбувалося. На сьогодні це все. Мирного нам всім неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!